Хижаки у світі дронів. Вони полюють на ворожі розвідувальні крила та ударні безпілотники. Наступна історія про зенітних дронарів бригади Національної гвардії «Рубіж». Екіпажі своєю роботою рятують життя нашим воїнам на Сіверському напрямку. В небі там зараз засилля російських пташок. Але завдяки зенітникам росіянам нині сутужно. Про уражені цілі та найскладніші завдання розпитував захисників неба наш Єгор Ромахло. Під час матеріалу ви побачите QR-код і номер картки, за якими можна підтримати збір бригади «Рубіж» на РЕБи, щоб ще більше посилити тиск на ворога.
Ось так зенітний дрон вирушає на чергове полювання. Тим часом екіпаж готується до пошуку цілі.
Наш дружній підрозділ РЛС, яка виявляє ворожі цілі, вона дала нам цілевказівку про те, що в нашу зону відповідальності наближується ворожий БПЛА, тому так, будемо вилітати, відпрацьовувати.
Екіпаж отримує лише приблизні координати, певний квадрат, де зафіксовано рух. Далі треба дуже пильно вдивлятися, щоб знайти у небі потрібну цятку, наблизитися і ідентифікувати ціль. Цього разу тривога хибна. Це виявився дружній дрон.
Це наше крило бумеранг.
Ці зенітні дронарі бригади НГУ «Рубіж» полюють за російськими пташками на сіверському напрямку, користуються звичайними FPV-дронами, але з певними модифікаціями під свій вузький профіль. На рахунку підрозділу вже понад 30 знищених цілей. Це як розвідувальні крила, орлани, суперками, зали, так і ударні дрони, молнії чи так звані привіти. Щоправда, останнім часом вражати цілі стало складніше. Нерідко ворожим пілотам вдається ухилятися від атак. Плюс противник постійно вдосконалює свою техніку.
Дуже активно в розвідувальних цілях працюють зали, тому що вони маневрені, вони швидкісні, і дуже багато з них вже облаштовані якимись там ребами по типу дзеркальця, яке просто рубає тобі відео, або навіть вони вставляють якісь реби, які відрубають керування. Тобто вчора у нас був такий випадок, що хлопці ганялися за залою, 6 екіпажів ганялись і, на жаль, ніхто не міг догнати.
Воїн із позивним «Дубас» – один з найдосвідченіших зенітних дронарів у підрозділі, хоча почав працювати на цьому напрямку лише з жовтня минулого року, та за цей час устиг добре вивчити поведінку ворога.
У них просліджується одна тенденція, тобто вони працюють, починаючи з раннього ранку, тобто десь з 4:30, десь до 11 вони дуже активно працюють, потім війна війною, обід по розписанню, у них десь затища 3-4 годинки, тобто така дуже млява активність, і вже потім на вечір також починається більш, більш серйозна активність.
Та крім досвідчених пілотів, поповнює підрозділ і молодь, як от боєць із позивним «Кремінь». Зараз 24-річний пілот тільки опановує новий фах. До нього був оператором ПЗРК. Вирішив спробувати себе у БПЛА, адже цього потребує ситуація на фронті. Адаптуватися дуже допомагають побратими.
Це дуже класно мати побратим досвідчений, він тобі всьому допоможуть, як морально, так і підскажуть, і ти чувствуєш себе набагато краще. Я себе відчуваю на своєму місці.
Розвиваюсь, вчусь.
Чималий вплив на боротьбу у небі має РЕБ. На ділянках, де у ворога є перевага в цій техніці, робота наших дронарів дуже ускладнена. А щоб зробити нестерпною вже роботу російських пілотів, ви можете підтримати збір бригади «Рубіж» на засоби радіоелектронної боротьби, адже кожен знешкоджений БПЛА – це врятоване життя.
На кону, типу, життя пацанов. Я кажу, ми не жалуємося на свою роботу. Ми сидимо в відносно безпечному місці, тому якби все, що від нас залежить, ми повинні робити.
Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.